Застуда. При перших ознаках застуди – Резістол. Резістол послаблює симптоми нежитю, температури та кашлю, попереджає розвиток ускладнень. Резістол. Застуду зупиняє, одужанню сприяє.
Коли малюки крутяться або повзають, підгузники стає складно вдягати. Тоді час переходити на трусики Памперс зі зручним пояском. Вони легко одягаються та поглинають вологу, утримуючи її до дванадцяти годин. Готуйтеся до першого кроку. Обирайте трусики Памперс. Любити, грати, спокійно спати. Зустрічай новинку. Хрусткі хлібні палички та улюблена нутелла. Нутелла енд Go. Твій ранковий перекус.
Перший день місячних. Про плани можна забути. Так болить, що нічого не хочеться.
Не закривай очі на свої плани. Забудь про біль та дискомфорт у критичні дні. Таміпул розроблений спеціально для тебе. Завдяки трьом активним компонентам знімає біль, зменшує набряки та втому. Життя – це свято. Насолоджуйся кожним днем, без винятків. Таміпул. Критичні дні більше не критичні.
Ти можеш більше із силою вулкану. Боржомі Can You Can.
Ти був найкращим на своєму курсі.
Зброя, наркотики.
Так, мем.
Я працюю на Ц Р У.
До біса фальшиво, Баррі.
Щоб позбутися кашлю, є багато засобів – сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку. Довго і не завжди безпечно. Але є натуральний Лорде з юлайзером. Потрапляє до легенів одразу і ефективно розріджує та виводить мокротиння. Кашель минає. Лорде – прямий шлях до виведення мокротиння.
Вигравай дивовижні призи прямо зараз. Зітріть код та зареєструйте його на сайті Helen Harper Soft and Dry для щасливих та здорових малюків.
Папая, імбир, арахіс в йогурті. Поділитися такою смачнюшкою не шкода, правда ж? Батончик Ітмі в найближчому магазині. З'їж мене.
Її любов надихає, її голос у серці кожного з нас, її життя присвячене лише сцені та тобі. Тіна Кароль у всеукраїнському турі на підтримку нового альбому. Квитки на сайті карабас крапка ком. Живий звук.
Як?
Як? Як запор, то Дуфалак.
Дуфалак діє подвійно. М'яко усуває запор і відновлює здоровий ритм кишечнику.
Якщо хочеш добре как, не забудь про Дуфалак.
Розкрийте справжню ніжність у Труфальє, що дарує насолоду витонченим смаком. Труфальє перевершує сподівання.
Відчуйте силу природи, енергію морських мінералів. Уявіть вічність, що дихає свіжістю. Відчуйте, як зближують морські мінерали, олія ши та квіти шовкової акації. Тривала свіжість, натхненна природою. З Ленор я почуваюся чудово.
Періодичний біль? Як швидше його позбутись? Кафетін Леді – покращена формула ібупрофену. Кафетін Леді долає періодичний біль удвічі швидше. Ти знову активна і незалежна. Кафетін Леді – швидка перемога над твоїм болем.
Відкривати душу і серце – це частина людської природи. Ми відкриваємося перед тисячами незнайомців і наодинці з близькими. Свою душу і серце ми втілили в нашій історії. Відкриваємо душу і серце.
Дивіться у ем один Music Awards News. Хто може відібрати у проєктів Потапа звання гурту року?
Им придется еще долго-долго терпеть.
Чи дійсно Алінік готується стати батьком?
Нужно жизнь прожить так, чтобы в каждом городе меня смогли назвать папой.
Навіщо Марія Яремчук знімається у кліпах молодих артистів?
Пісня крута.
Про все це у найближчому випуску ем один Music Awards News.
Життя одне, і в цьому наш драйв. Мрій, твори, досягай!
Ефір М один – це нескінченність крутих кліпів, ліричних, драйвових, стьобних, епатажних, танцювальних, але найкраще у моєму хіт-параді.
У неділю о дев'ятнадцятій найкращі кліпи тижня з Богданою Назаровою.
Люба, дай нам щось від кашлю.
Сухого чи вологого?
А що, є різниця?
Гедерин – спільне рішення для сухого та вологого кашлю.
Тільки у Єві другі колготки Дефіле сімдесят ден у подарунок. Єва – твоя найкраща подруга.
Хворе горло заважає виразити емоції? Прийміть Фарингосепт. Звільніть емоції.
Доню, в тебе дуже чудовий смак.
При перших симптомах застуди у дітей натуральний сироп Маліпін. Маліпін в першу чергу при застуді.